Уряд має намір відмовитися від регулювання цін на соціально значущі товари та зняти всі обмеження на їхню оптову і роздрібну вартість. Таку постанову, кажуть експерти, у жодному разі не можна приймати, адже це суттєво вплине на економічну ситуацію в Україні. Деталі у нашому наступному матеріалі.
Через війну на сході України економіка переживає не найкращі часи. Проблеми торкнулися усіх сфер. Особливо важко харчовій промисловості, запевняють фахівці. Через стрибок долара змінилися внутрішні ціни на продукти, і результат торкнеться кожного українця.
Пшеница четвертого класса вот на состояние там 4 октября 2013 года стоила в среднем 1440 гривен за тонну при том курсе. На 3 октября текущего года эта же пшеница уже стоит 1850 гривен. То есть, соответственно, разница в 29%.
Ціни на виробництво хліба, круп, борошна зросли щонайменше на 30%. Таке подорожчання, кажуть експерти, триватиме ще довго. Окрім цього, посадовці запропонували проект щодо відміни соціальних товарів. Навіщо потрібна така ініціатива, фахівці не розуміють.
Первое. Государство отстраняется от выполнения каких-то социальных гарантий, кроме гарантий там по определению размера минимальной заработной платы, прожиточного минимума и минимальных пенсий. На всем остальном государство устраняется и говорит: мы вошли куда-то там, у нас открытый рынок.
Експерти кажуть, нічого доброго від ідеї відмовитися від соціальних товарів не буде.
Эта инициатива очень опасна на сегодня. Она хороша могла бы быть при стабильной экономике. Если бы у нас люди стабильно знали, сколько они получают, цены на рынке стабилизировались, не было бы других раздражающих факторов, оно могло пройти гладко или более гладко. Но в условиях сегодняшней экономики это, извините, сидеть на суку и пилить его ближе к стволу, чем сам сидишь.
Подорожчання продуктів щонайменше на третину – такі прогнози фахівців. Вихід з цієї ситуації один – держава має перейти до режиму правильної дотації. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини 11 каналу.